Дитячий садок номер сім – один з п'яти освітніх закладів Вінниці, які доєдналися до акції «Lots of Socks». Проводять її до Дня людей з синдромом Дауна, який відзначають двадцять першого березня.
Сьогодні ми з вами одягаємо різнокольорові носочки, щоб показати, що всі ми з вами можемо бути різними. І це нормально, коли ми відрізняємося один від одного. Ми маємо бути дружніми, толерантними і розуміти всі і поважати особливості кожної дитини.
Зорганізувала акцію на місцевому рівні громадська організація «Вінниця Даун Синдром». Її очільниця Марина Григорцева розповідає, вперше таку провели дві тисячі сімнадцятого року. Через пандемію коронавірусу та повномасштабне вторгнення була вимушена пауза. Цьогоріч її відновили.
Акція всесвітня ем, Lots of Socks. Так як березень – це місяць інформування про синдром Дауна, двадцять перше березня – це день людини з синдромом Дауна. Чому двадцять перше березня? Саме тому, що в двадцять першій парі хромосом одна хромосомка зайва. Ми її називаємо не зайва, а запасна. Ми цілий місяць розповідаємо всім і показуємо наших дітей, і розказуємо про синдром Дауна.
У рамках акції учасникам пропонують придбати різнокольорові шкарпетки із зображенням зайвої хромосоми і одягнути їх. Це щоб зрозуміти, як живуть люди із синдромом та як на них реагують у суспільстві, каже Марина Григорцева.
Ця акція проводиться для того, щоб двадцять першого березня людина, яка придбала ці шкарпетки, наділа їх і таким чином відчула погляди сторонніх людей і відчула, як це бути особливим.
Син Марини, восьмирічний Семен, має синдром Дауна. Сьогодні він разом з усіма одягає різнокольорові шкарпетки. Закладам шкарпетки роздає їхня громадська організація. Виручені від продажу гроші спрямують на потреби дітей із синдромом Дауна.
Ці дітки також заслуговують на радість, любов, піклування і допомогу.
А це Вінницька гімназія номер двадцять чотири. Різнокольорові шкарпетки купує вчителька початкових класів Юлія Кондратюк.
Я дуже рада, що долучилась до благодійної справи. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку діток із синдромом.
Долучилися до акції і підприємства та організації міста, розповідає співзасновниця громадської організації «Вінниця Даун Синдром» Наталія Косніцька. Загалом за тиждень реалізували тисячу триста пар шкарпеток, вторгували понад сто тисяч гривень. Їх спрямують на облаштування кухні та зони соціально-побутового орієнтування у центрі денного перебування для молоді з ментальними порушеннями, каже Наталія. Зараз тут тривають ремонтні роботи.
Приміщення ми отримали ще в двадцять першому році, але нам потрібен був час для того, щоб ми зібрали кошти, тому що, ну, ви розумієте, що це величезний обсяг роботи. Ми громадська організація, створена батьками, і фактично фінансування все відбувається за рахунок того, що ми Знайдемо. Цей центр розрахований на денне перебування і майстерні для людей і підлітків, молоді і підлітків з ментальними порушеннями.
Акція триватиме до кінця березня. Долучитися до неї може кожен охочий. Придбати шкарпетки можна на сторінці громадської організації «Вінниця Даун Синдром» у соцмережах. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниця.